1 метр на 21 метр. Це квадрат такий ігрове поле. Саме відстань між базами 13 метрів. База розташовується квадратом, скажімо так, ромбом. Гравці пересуваються по цим базам. Значить, як вводиться м'яч в гру? Вводиться м'яч в гру, якщо в класичному бейсболі бітою відбувається, то тут рукою. Тому м'ячик має бути спеціальний такий м'ячик, бо можна бити що ладонню, що кулаком, вводити м'яч в поле, в сектор. Для цього, <clears throat> як кажуть, можна використовувати тенісний м'ячик, він маленький, але спеціальний бейсбольний м'ячик, він там трошечки такий прорезинений. І якщо взяти, вернутися до чого доріс сьогодні бейсбол 5, то бейсбол 5 включений в програму молодіжних Олімпійських ігор, на найближчих Олімпійських ігор. І така тенденція, до речі, тенденція ігрових видів, якщо ви спостерігаєте за ігровими видами, то ігрові види йдуть до зменшення кількості спортсменів на майданчику. Тобто з'явився баскетбол 3 на 3, пам'ятаєте, там є класика 5 на полі, зараз 3 на 3.
Волейбол пляжний.
<clears throat> Колись сам гандбол, знаєте, є така гра гандбол, сам грався гандбол на великому футбольному полі 11 на 11, зайшов на майданчик 40 на 20, 7 на 7. Регбі 7 стало теж олімпійським видом, теж зменшено з 15 до 7. Тобто така тенденція. До речі, можна подавати знизу, ну, не рухаєшся, а можна набігати, подавати з набіганням, але це все відбувається в коридорчику.
Дивіться уважно. Коротше, я поняв, типа, якщо типу, ти подаєш і не добігаєш до бази,
Ще такий нюанс по сектору для відбивання. Сектор він має, ну, наприклад, буде у вас намальований. От тут є лінія. Якщо гравець, який відбиває, наступає на цю лінію, вийшов за нього, йому аут. Гравці, які відбивають, мають знаходитися всередині в боксі в коридорі. І має вистачити того розстояння 3 на 3 метри, звідки відбивати. За цим слідкує суддя. Один суддя розташовується тут.
Треба, напевно,
Треба пробувати, так.
Аут.
Це аут. Аут чому? Тому що м'ячик вдарився в мертвій зоні.
Бо подача має йти далі за цю.
Ага, а я щось думав, що він повинен за.
Навпаки, треба.
Ні, він має за ню вдаритися. За ню вдаритися. Давай, Вітя! Сейв.
Встиг.
А тут бачиш нікого. А тут нікого. О, хороший удар. Оп.
А, він може побіг.
Кидай, кидай, пас роби. Ти встиг?
Аут, аут, ти на базі, тут аут.
Ні-ні-ні, кинув своє.
В мертву зону м'ячик був.
Правильно.
Так, виходи.
Наступний б'є.
Ага, він вже не б'є, поняв.
Наступний. Якщо б тобі було 15 років і менше, тобі б дали другу спробу.
Так, як тобі 20 плюс, то не добре.
Готові?
Так. О.
Очко.
Чуть-чуть.
А у вас забирають другу базу. Бачите, поки ви тут передаєте м'ячик, а там беруть базу у вас.
А вибити його не можна, обов'язково його торкнути. Я все пробіг. Як торкнути, що можна робити.
Вибити не можна. Я казав, це в лапті вибивають. В бейсболі треба торкатися або нічого.
Ще доганяти треба?
Да, він біжить, ти зловив тут, ти можеш добігти, торкнутися до нього.
Да. Так, значить, треба йому.
Мішка! Ні!
Все, стоп!
Мішка, лови!
А вибивати не можна.
Працюємо! Працюй, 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 працюй! Йоперний насос.
Друге очко!
Тут третій біжить ззаді.
Окей, 2-0.
Що?
2-0.
А хто там?
Бачиш?
2-0, граємо до 5, як 5.
Не треба ловити, 2-0.
Та тут вже не треба там до лови вибіг.
А там ж теж хтось бігав.
Ні, той нічого, останнього треба ловити. Його тепер.
Аут. Аут.
Аут.
Тоді два аути.
В мертву зону влучили. Краще набігати.
Ще один аут нам треба.
Набігаєш і.
Давай, у нас два вже є, ще третій зараз буде.
Скільки аутів у нас?
2.
2. 2-0, ми ведемо попереду.
2-0 і 2 аут.
Аут!
Третє очко.
Ні-ні-ні, без варіків.
Да, там може запалитися, да.
3-0.
3-0, хто б'є?
3-0, нічого страшного, граємо.
Ви що розслабили?
Ну, так ми просто тут вже серйозно граємо. То вже теж не шутки.
Ви так ризиковано біля лінії стоїте, трошки назад. Да.
Не кидай.
Мішай, то аут один.
Він просто.
Та якщо аут один зразу аут.
Та куди ти прибіг, братан?
Тікай, тікай, все нормально, стій!
Аут, аут.
Ні, нема аут.
Ні, не було. Він не зловив.
Аут!
Ай-яй.
Аут, м'яч не перелетів в мертву зону. Два аути.
Це вже два аута?
Два аути.
Да.
Це
Хто кидай?
Ось така лінія, дивись, дивись.
лише перша подача.
Лінія, лінія.
Ага, я третій понял.
Ось така лінія, паралельно йде.
Дай мішка, зловив мені в зону, ми їх.
Лінія бачиш лінію?
Да-да.
Так і тут вона малюється.
Вони вже не знають, хто має кидати.
Буде не
Закрив, почув. Ні, я просто кажу, тут треба дивитися момент.
Плей, два аути вже захист має, плей.
Оп. А, не зловив?
Біжи далі, біжи далі.
Ну біжи, біжи, біжи! Біжи по зовнішньому, це їхні проблеми.
Давай перекидай його, дай!
Є очко.